Трамп змінює політику США щодо України. В Associated Press назвали це драматичним сигналом. І видання вважає, що Вашингтон і Москва можуть працювати над досягненням угоди про припинення бойових дій, але не брати до уваги думку України, що в свою чергу робить Київ неповноправним учасником будь-яких ухвалених рішень. І більше того, коли Трампа після розмови з Путіним і Зеленським запитали, чи вважає він Україну рівноправним учасником цього процесу, то він ухилився від прямої відповіді і кілька разів повторив, що ми повинні укласти мир. Почуємо це.
Це цікаве питання. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Їхні люди гинуть, і я думаю, що ви повинні укласти мир. Я сказав, що в цю війну йти не дуже добре, і я думаю, що вони повинні укласти мир. Ось що я думаю.
Ну і водночас допомога Україні від США не припиниться. Трамп каже, що Америка буде робити це стільки, скільки доведеться. Таке ми вже чули, до речі. Але є умови. Одна з них – США хоче повернути гроші, які надали собі назад, так би мовити. За словами Трампа, вони вже підготували спеціальний документ, як певні гарантії включають рідкоземельні метали України, нафту та газ.